Таке відчуття, що там зупинилося життя, тому що людей на вулицях майже не було. Люди російські, цивільні дуже налякані, вони не до кінця розуміли, що відбувається. Це дуже підняло бойовий дух навіть втомлених українських військових. Вони відчули, що вони знову можуть наступати. Найскладніше попереду, якщо українське командування має намір закріплюватись на цій території.
Діано, отже, ти нещодавно повернулася із Суджі, Курської області. Ти була одною з перших, перших журналісток, які побували на цій території, яка зараз контролюється Збройними силами України. Що ти побачила?
Перед тим, як поїхати туди, це були тільки перші дні. Насправді не було багато інформації, тому що Україна дотримувалася режиму інформаційної тиші. Ми насправді до кінця не знали, що там відбувається. І я запитувала військових, які вже були там. Вони казали, що містом ходять ще групи Д Р Г. Тому ми якби вагалися і чекали, коли можна буде в'їхати. Е, і я насправді очікувала, що там, можливо, ситуація буде з безпекової точки зору набагато гірша. Я думала, що там будуть вибухи, як ми це чуємо зазвичай на нульовій лінії фронту, що там буде багато дронів, бо перед цим я була в Часовому Яру, і там дуже багато безпілотників літало весь час. І я здивувалась, коли ми в'їхали в місто, і воно виглядало собі звичайним містом. Єдине, що таке відчуття, що там зупинилося життя, тому що людей на вулицях майже не було, більшість з них ховається в підвалах, але місто стоїть собі як місто, більшість будинків не зруйновані, так, є кілька зруйнованих споруд у центрі, це адмінбудівлі переважно, але тим не менш місто збереглося, і на відміну від того, що ми могли бачити в українських містах, тому ж Часовому Яру чи у цих селах зараз на Покровському напрямку, ситуація виглядає там зовсім інакше.
А як, як місцеві реагували на українських журналістів, на українські збройні сили? Я бачила, що ти в соціальних мережах розказувала, що вони розуміють українську, деякі навіть говорять. Як вони реагують на те, що українські збройні сили тепер ведуть військові операції на території Росії?
Коли ми підходили до місцевих, я всім казала, що ми українські журналісти. Мені здається, це справедливо, аби вони розуміли, з ким вони розмовляють. Деякі просили не показувати їхніх облич, не знімати їх, їхніх облич, бо вони бояться, якщо раптом повернеться російська влада, що їх можуть за це переслідувати.
Люди російські, цивільні, дуже налякані, вони не до кінця розуміли, що відбувається. Для них це все було раптово, їх ніхто про це не попереджував, і місцева влада їхня російська виїхала, люди, в яких були машини, ті, хто багатші, теж виїхали. І ось ці люди, які називають себе біднішим класом, вони скаржилися, що їх покинули на призволяще. Ми коли підходили до них, я спочатку, ну, знайомилась, думала, що з ними треба говорити російською. Вони мені відповідали українською, і так ми порозумілися, зрозуміло, що вони розмовляють українською, хоча вони кажуть, що це їхній, цитата, хохляцький діалект, тим не менш, це така розмовна українська мова.
А чи говорили вони тобі про якісь утиски прав, чи навпаки кажуть, що українці їм допомагають, наскільки вони хочуть а, співпрацювати з українською владою, чи вони все-таки зберігають а, російський патріотизм, чи їм байдуже, яка ситуація в цьому?
Чесно і відверто на це запитання, я думаю, ні я, ні вони не можуть відповісти. Тобто, коли по місту ходять українські солдати, так, вони кажуть, що ваші хлопці нам допомагають, привозять воду, привозять їсти. Я знаю, що військові інструктували місцевих, що робити, тобто ховатися в підвали, так, не готувати вночі, бо їх нічні дрони можуть побачити. Тобто вони кажуть так, що військові їх не, українські військові нічого погано там не роблять, допомагають їм, але якоїсь такої, я не можу сказати, прихильності, не можу сказати, тому що вони, наприклад, ось ті люди, які кажуть, що допомагають військові, а вони знову ж таки кажуть, що наші хлопці втекли, а ваші хлопці нам допомагають. І мені здається, це таки е- роздільна лінія, що є ваші, є наші, наша Росгвардія втекла, наша поліція втекла. Ось, але я думаю, що треба спілкуватися більше, з більшою кількістю людей, щоб зрозуміти, тобто ми з кількома лише поспілкувалися. Тим не менш, ну, вони всі налякані, не розуміють, що відбувається, тому я не знаю, наскільки от вони щирі, щирі загалом в своїх відповідях.
А, я знаю, що ти багато висвітлювала деокупацію українських територій українськими збройними силами, зокрема, ти працювала на, в Херсонській області. Як відрізняється ситуація ось на цій захопленій українськими збройними силами російській території від деокупованих після росіян українських територіях? Наскільки це різні картинки?
Ну, окрім того, що я вже сказала, що справді будівлі стоять не зруйновані, магазини не розграбовані. Я би хотіла ще відзначити таку річ. Я спілкувалася з військовими нашими, ну, безпосередньо штурмовиками, солдатами, які брали участь у е, цьому наступі, то вони кажуть, що їх інструктувало командування, тобто проводило інструктаж, що можна робити, що не можна. Е, були чіткі інструкції, що треба дотримуватися гуманітарного права. Ну і самі солдати на цьому рівні, вони розуміють, що, ну, ви можете подивитись інтерв'ю також у нас, вони кажуть, що ми не росіяни, ми нікого не будемо там ображати, ну, тим більше робити якісь набагато гірші речі, так. Вони заходили, питали цивільних, що їм треба, якщо була можливість, допомагали, давали їм воду. Е, і я сподіваюся, що так буде і надалі. Заходить туди військова комендатура, яка, я маю надію, все-таки спостерігатиме за тим, аби е, права росіян, і цивільних росіян там теж зберігалися.
А ти, знову ж таки, спілкувалася з українськими військовими, які проводили цю операцію і продовжують її проводити в Курській області. Які в них, які в них настрій, який в них взагалі загалом бойовий дух, що вони говорять про, про таку неочікувану, неочікуваний такий поворот в бойових діях?
Ми поки не розуміємо, яка кінцева мета цієї операції, так, ми не розуміємо, чого вдалося досягти задуманого, але я можу стверджувати, що ця операція точно інформаційно дуже важлива, вона дуже вплинула, ну і морально, вона дуже вплинула на бойовий дух військових. Навіть ті бригади, які туди деякі були відправлені, вони досить побиті після Бахмута, так, вісімдесята бригада, але це дуже підняло бойовий дух навіть втомлених українських військових. Вони відчули, що вони знову можуть наступати, не лише відступати, що ми можемо проводити блискавичні і певним чином такі дуже цікаві операції, заставати ворога зненацька і все-таки робити щось дуже-дуже неочікуване. І ну, той сам факт, що війна була перенесена на територію Росії, дуже якби надихнув сили в втомлені Збройні сили.
Водночас варто ж все ж таки пам'ятати, що всі такі військові операції, вони даються не просто так, це не просто встали, прийшли, зайшли. Це, це дається певною ціною, і це, ця операція досить ризикована через те, що українські збройні сили зараз на території Р Ф, є ризик того, що вони можуть потрапити в оточення. Це все ціна, ціна цьому всьому людське життя. Чи говорять про це українські військовики?
Так, звісно, говорять. Насправді, поки що про ціну, я би сказала говорити зарано, бо найскладніше попереду, якщо українське командування має намір закріплюватись на цій території. Насправді, ці перші бої, де подекуди були, вони були раптовими, і через це багато, ми бачили, з російських солдат здавалися в полон, вони відступали. І насправді, за моїми даними, з того, що ну, говорили, з того, що мені відомо, у ці перші дні не було багато загиблих. Там, звісно, були загиблі, але це число, якщо порівнювати з контрнаступом чи з іншими операціями, воно е, досить е, досить таке, ну, не дуже таке велике. Безперечно, це кожне людське життя цінне, але ось мені здається те, що поки що не було багато загиблих, поранених вдалося, вдавалося швидко евакуйовувати, налагоджена оця лінія евакуації, це теж все-таки впливає. Ми будемо бачити далі, як розгортатимуться бойові дії, тому що росіяни підтягують резерви. Це я мала на увазі, тому що далі ставатиме складніше і можливо, що далі ці бої будуть виснажливіші, можливо, вони будуть кривавіші, якщо все-таки українське командування залишатиме Збройні сили там.
Ну, власне, розвідка Сполучених Штатів вже підтвердила, що росіяни перенаправляють деякі бригади з напрямків, які в, на території України, до, для того, щоб захищати Курську область. Я знаю, що ти спілкуєшся з багатьма військовиками. Чи змінилася ситуація на українських територіях, де був дуже жорсткий наступ росіян, там, на Покровську, на Часовому Яру? Чи кажуть військові, що їм стало трошки легше дихати, чи цього поки нема?
Найскладнішими напрямками залишаються Торецький і Покровський, і ну, західна преса писала, що, можливо, саме з тією метою, аби забрати сили з цих напрямків, була затіяна ця операція. Я не знаю, але ну, факт залишається фактом, що вчора майже повністю, ну, як публікував Deep State, майже повністю був окупований Нью-Йорк, селище, невеличке селище, тобто росіяни там просуваються, досягають успіхів. Майже щодня росіяни просуваються на Покровському напрямку. Ці два ключові наразі напрямки лишаються дуже складними. Я вважаю, що росіяни тиснутимуть, тиснутимуть там доти, доки в них ставатиме сили. І, можливо, вони будуть перекидати на Курськ війська з інших напрямків, з Харківського, чи навіть з Часів Ярського, з Краматорського, як його зараз називають, тому що там вони відчули, вони, мабуть, по-перше, вони перекинули туди справді багато військ, щоб тиснути, наскільки в них є можливості. І поки в них виходить, вони будуть тиснути. Ось на цих напрямках не відчувають. В Часовому Яру було відносне затишшя, але на той момент я не знаю, чи це пов'язано з тактичним перегрупуванням, чи з перекиданням сил. Я думаю, що треба спостерігати, дивитися за усім даними, які бригади з'являтимуться, російські бригади, які російські підрозділи з'являтимуться у Курську, але наразі ми бачили, що це якісь е, окремі такі нерегулярні підрозділи. Е, ну, будемо бачити, кого вони тоді будуть перекидати.